Дивись, всього за одну первинну консультацію можна дізнатися, діагностуватися, чи є в тебе розлад харчової поведінки, чи його немає. Якщо його немає, але в тебе є якісь до себе питання з приводу харчування, з приводу зайвої ваги, то тобі, скоріше за все, треба або ендокринолог, або нутриціолог, або дієтолог, супровід, консультації, фітнес, якийсь тренер. Тобто ти в цьому полі працюєш. І тут тобі достатньо буквально пару сесій, пару зустрічей для того, щоб трошки своє дієтичне мислення, котре тут у нас багато в соціумі, його ту-ту-ту-ту-ту-ту, то не можна, після шести не можна, до дев'яти не можна, голодуй, не голодуй. Отаке, трошечки почистить, розслабить і подивитися на картину в цілому нормальним, здоровим поглядом. Якщо в тебе є ер ха пе, схема лікування зовсім інакша, зовсім. Результати схожі.